Польща готується до масштабного військового параду з нагоди Дня війська польського п'ятнадцятого серпня. Підготовка до урочистостей, зокрема, триває на аеродромі Варшава-Бабіце. Марія Черняхівська бачить все на власні очі, очі і розкаже нам більше. Марія, вітаємо тебе. Розкажи нам, будь ласка, як польські військові готуються до параду. І відомо, що на місце репетиції вже приїхав міністр національної оборони Косіняк-Камиш. Чи вже спілкувався з журналістами? Що важливого сказав?
Вітаю, Ганно. Тут відбуваються навчально-тренувальні збори сьогодні піхотного підрозділу Збройних сил Польщі. Вони дійсно готуються до військового параду, який відбудеться п'ятнадцятого серпня. Їх вже відвідав віце-прем'єр-міністр Польщі, міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш, який хотів особисто подякувати військовим за їхню службу, подякувати за те, як вони будуть презентувати на параді Польщу. Зазначив, що на плацу зараз тисяча вісімсот військовослужбовців. Також пан міністр прокоментував майбутню заплановану зустріч Путіна та Трампа на Алясці, сказав, що має надію, втім не покладає на неї великих сподівань і запевнив, що найбільше для безпеки Польщі вже зробила Україна. Нагадаю, військовий парад на честь Дня війська польського відбудеться у двох локаціях п'ятнадцятого серпня. Основна – це Віслострада, це традиційно, це траса над річкою Вісла, яка знаходиться близько центру міста. А також буде друга нова локація, де глядачі вперше побачать військово-морський флот Польщі. Це буде на Балтиці біля півострова Хель. Загалом дійство буде дуже дійсно масштабне. Близько чотирьох тисяч військовослужбовців братимуть участь, близько трьохсот одиниць військової техніки, яка на озброєнні Польщі. В небо злетить близько сотні військових літаків. Минулого року це були і еф шістнадцять, і еф тридцять шість. І, власне, і також військово-морський флот, близько двадцяти двох десятків одиниць військових кораблів і підводних також. На цьому у мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Е, нагадаю, з нами була Марія Черняхівська. Вона розповіла про репетицію параду, на якому вона перебуває. А п'ятнадцятого липня Польща святкує День війська польського. У столиці відбудеться парад, і в цей день Україні офіційний вихідний.